Вітаю, любий слухачу! П'ятнадцятий день практики з протоколу релаксації доктора Карен Оверолл. На завданнях з вказаним часом не зупиняйте відео, йде відлік. На завданнях, де час не вказано, зупиняйте відео на час виконання. Для сьогоднішньої практики підготуйте стілець, він має стояти коло місця для практики. Починаємо з налагодження настрою. Зробіть п'ять спокійних вдихів животом. Відведіть собаку в тихе, спокійне місце і попросіть сісти на килимок або місце, яке ви підготували заздалегідь для практики. Чекай десять секунд. Так, чекай п'ять секунд. Так, чекай п'ятнадцять секунд, поки ви плескаєте в долоні і співаєте з закритим ротом. Так, чекай, поки ви зникаєте з поля зору собаки, стукаєте або дзвоните у двері, потім говорите «привіт», розмовляєте десять секунд із уявним другом і повертаєтесь. Так, чекай двадцять секунд, поки ви співаєте із закритим ротом. Так, чекай, поки ви зникаєте з поля зору собаки, кажете «привіт», запрошуєте увійти до будинку уявного гостя, вичікуєте п'ять секунд і повертаєтесь. Так, чекай десять секунд. Так, чекай п'ять секунд.
Так, чекай, поки ви зникаєте з поля зору собаки, кажете «привіт», запрошуєте увійти до будинку уявного гостя, вичікуєте десять секунд і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви зникаєте з поля зору собаки, кажете «привіт», розмовляєте з уявним гостем п'ять секунд і повертаєтесь. Так, чекай п'ять секунд, поки ви плескаєте в долоні і співаєте із закритим ротом. Так, чекай, поки ви оббігаєте по колу собаку. Так, чекай, поки ви йдете до дверей і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви виходите з кімнати, стукаєте або дзвоните у двері протягом трьох секунд і повертаєтесь. Так, чекай, поки ви виходите з кімнати, стукаєте або дзвоните у двері п'ять секунд. Так, чекай, поки ви виходите з кімнати і розмовляєте три секунди з уявним співрозмовником. Так, чекай, поки ви виходите з кімнати і розмовляєте п'ять секунд з уявним співрозмовником. Так, чекай, поки ви виходите з кімнати і розмовляєте десять секунд з уявним співрозмовником. Так, чекай, поки ви оббігаєте по колу собаку. Так, чекай десять секунд, поки ви сидите на стільці. Так, чекай тридцять секунд, поки ви сидите на стільці. Так, чекай п'ятнадцять секунд, поки ви плескаєте в долоні і співаєте із закритим ротом. Так, чекай п'ять секунд. Так. Це був останній день протоколу в домашніх умовах. Для подальших тренувань ви маєте повторювати тренування у різних місцях, повторювати тренування при участі усіх членів родини, вводити варіативне підкріплення, тобто підкріплення періодичне.